Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 29 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Увага, оголошення! Допомога по утепленню будинків. Порядок проведення масових заходів на території Чернігівської області в умовах правового режиму воєнного стану. Фейкові оголошення. Жителька Чернігівщини переслала гроші за дрова шахраєві. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння із різних видів озброєння. Синоптики розказали про погоду на найближчі дні. А також сьогодні в ефірі народний календар, соціальна реклама та інформація з нагоди вшанування Дня пам'яті трагедій Бабиного Яру. Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 29 вересня, п'ятниця, Синявка, Єгорівка з 10 до 15. Графік виїздів мобільної сервісної служби. 29 вересня, Рибатин. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи із інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. Увага, оголошення! Допомога на утеплення будинків. Агентство Організації Об'єднаних Націй у справах біженців має намір надавати набори для сезонного утеплення сім'ям внутрішньо переміщених осіб та осіб у складних життєвих обставинах, які проживають у будинках, що відповідають принаймні одному із наступних показників: багатоквартирні та приватні будинки з дерев'яними вікнами, приватні будинки з системою опалення, встановленою понад 20 років тому, багатоквартирні та приватні будинки без утеплення фасаду. Просимо жителів старостинських округів, які потребують допомоги, звернутися до старости чи діловода для запису, надати прізвище, ім'я по батькові, контактний номер, адресу домогосподарства. Увага! Записатися потрібно до 4 жовтня.
На офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua з'явився порядок проведення масових заходів на території Чернігівської області в умовах правового режиму воєнного стану. Рекомендуємо звернути увагу. Фейкові оголошення. Жителька Чернігівщини переслала гроші за дрова шахраєві. З настанням осені активізувалися шахраї, які розміщують у місцевих групах на Фейсбуці фейкові оголошення про продаж дров. Такі оголошення переважно супроводжують фото вантажівок з дровами, які пропонують купити за вигідною ціною і одразу ж доставити до двору покупця. Поліція закликає громадян не перераховувати гроші як передоплату за дрова, поки ви не впевнитесь у наявності товару. 27 вересня до поліції надійшла заява від мешканки Ладанської громади, яка повідомила, що побачила в місцевій спільноті на Фейсбуці оголошення про продаж дров. Про це повідомляють у поліції Прилуцького району. Зв'язавшись із продавцем, вона надіслала йому передоплату за дрова 4700 гривень. Однак товару так і не отримала, а продавець перестав виходити на зв'язок. Нині поліцейські шукають причетних до шахрайства у межах відкритого кримінального провадження. Поліція закликає громадян, щоб не потрапити на гачок шахраїв, розраховуйтесь за товар лише тоді, як отримаєте і особисто глянете його. Особливу недовіру має викликати надміру привабливий зміст оголошень. Користуючись сезонним попитом на дрова, шахраї розміщують фейкові повідомлення у місцевих групах та можуть видавати себе за співробітників лісгоспу чи мешканців сусіднього села. У такий спосіб зловмисники втираються в довіру до громадян і переконують їх надіслати гроші як передоплату за дрова. Поліцейські наполегливо рекомендують бути обачними під час покупок у соцмережах та на сайтах безкоштовних оголошень. Росіяни продовжують обстрілювати прикордоння із різних видів озброєння. Російські загарбники продовжують обстрілювати прикордонні території Чернігівської та Сумської областей. Усього протягом доби нараховано 10 обстрілів, 58 вибухів із різних видів озброєння. Про це повідомляють в оперативному командуванні «Північ». Чернігівська область, Семенівська громада, Архипівка, 14 приходів, ймовірно, міномет калібр 120. Новгород-Сіверська громада, Грем'яч, 3 приходи, ймовірно, міномет, калібр 120. Синоптики розказали про погоду на Чернігівщині в найближчі дні. Прогноз погоди на 29-30 вересня та 1-2 жовтня по Чернігівській області. Про це повідомляють у Чернігівському обласному центрі з гідрометеорології. На 29-30 вересня мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці місцями слабкий туман. Вітер південно-східний із переходом на південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 7-12, вдень 22-27 градусів тепла. На 1-2 жовтня. 1 жовтня короткочасний дощ. Температура вночі 10-15, вдень 15-20 градусів тепла. 2 жовтня без істотних опадів. Температура вночі 7-12, вдень 15-20 градусів з позначкою плюс. Це були новини. Народний календар. 29 вересня в церковному календарі День пам'яті преподобного Киріака Відлюдника. Цього дня мисливці обов'язково йшли на полювання в ліс. Вважалося, що це сприятливий день для того, аби вполювати там зайця. До повернення чоловіків жінки накривали святковий стіл і збиралися на посиденьки із сусідами. Іменинники сьогодні: Віктор, Дорофей, Йосип, Людмила. Який сьогодні день в Україні і світі? 29 вересня в Україні і світі вшанують День пам'яті трагедії Бабиного Яру, День отоларинголога, Національний день кави, Міжнародний день поширення інформації про продовольчі втрати і харчові відходи, а також Всесвітній день серця. Це був народний календар. Соціальна реклама.
Національна поліція застерігає. Маєте один пароль для різних сайтів і мереж, шахраї зможуть зламати вас. Використовуйте різні паролі. Не дайте шансу аферистам ошукати вас.
Цікаво знати. Сьогодні у рубриці «Цікаво знати» нам розкажуть про події та жертв Бабиного Яру. Інформацію взято з відеохостингу YouTube.
29 вересня 1941 року в урочищі Бабин Яр нацисти почали масово розстрілювати євреїв, які мешкали у Києві. Ця страшна трагедія стала всесвітнім символом Голокосту. Всім привіт! В ефірі програма «Розповідаємо». З вами я, Артур Дитков. І сьогодні ми будемо говорити про страшну і найтрагічнішу сторінку історії. 80 років тому в Києві нацистські окупанти стратили десятки тисяч євреїв і представників інших національностей. Згадаємо декілька фактів про початок тієї страшної трагедії. 19 вересня 1941 року до Києва увійшли війська 6-ї німецької армії під командуванням генерала-фельдмаршала Вальтер фон Рейхенау. Гітлерівці рухалися в напрямку Хрещатика двома колонами по вулицям Кирилівській та Великій Василівській. На вулицях нацистські окупанти вели себе агресивно, брутально чіплялися до людей на вулицях, лякали зброєю, знущалися. Ніхто з мешканців Києва не знав, що двома місяцями раніше, в липні, рейхсмаршал Генрих видав директиву про розроблення заходів щодо остаточного вирішення єврейського питання в Європі.
Йшлося про тотальне винищення єврейського народу, але ніхто ще не здогадувався, що містом здійснення цього плану стане саме Бабин Яр у Києві. Першим приводом для масових репресій євреїв став вибух 24 вересня на Хрещатику. Його влаштувала радянська диверсійна група, та нацисти вирішили, що це зробили саме євреї, і скористалися вибухом як зручним приводом, аби почати масові розстріли. Адже за наказом рейхсфюрера Гіммлера після захоплення Києва всі євреї, що жили в місті, підлягали розстрілу. Вже за 2 дні, 26 вересня, окупаційне командування влаштувало нараду, на якій було визначено точне місце знищення євреїв – Бабин Яр. Він мав довжину 2,5 кілометра та глибину 50 метрів, тому, за задумом нацистів, його території вистачило для захоронення не менш як десятка тисяч людей. Також на тій нараді призначили розстрільну команду і окреслили район, який належало оточити місцевій поліції, визначили і кількість містян для сортування речей, грошей, коштовностей, вилучених у жертв перед розстрілом. Німецькі окупанти діяли дуже підступно. Вони підготували оголошення трьома мовами – українською, російською та німецькою – про те, що на залізничній станції Київ-Лук'янівка неподалік Яру, на розі сучасних вулиць Дегтярівської та Якіра збирають євреїв, мовляв, для того, щоб перевезти їх у безпечне місце. Також німці надрукували понад 2000 листівок, які розклеїли по всьому місту. Водночас розпустили чутки, ніби євреїв евакуватимуть, ймовірно, до Палестини. І 29 вересня десятки тисяч людей зібралися біля призначеного місця. Це була нескінченна людська черга, що складалася з жінок, малюків, підлітків, людей похилого віку, інвалідів на візках, а також немічних, які не могли самі пересуватися. Наведу цитату. Зі своїх помешкань вони виходили ще за темна, щоб опинитися раніше біля потягу і зайняти місце. З дітьми, що ревуть, зі старими та хворими, перехоплені мотузками клумаки, обдерті фанерні валізи, залатані кошики, скриньки з інструментами. Бабусі несли, перекинувши через шию, наче гігантські намиста, плетениці цибулі, запас провізії на дорогу. Про це свідчив у романі документі «Бабин Яр» письменник Анатолій Кузнецов, тоді 12-річний мешканець Куренівки. Євреї, опинившись у так званому кільці, оточеному колючим дротом і поліцією, не мали можливості повернутися назад. У цей день нацисти розстріляли близько 22 тисяч євреїв. Інших, кого не встигли знищити, зачинили на ніч у гаражах танкоремонтного господарства по вулиці Лагерній. Наступного дня їх вбили у Бабиному Яру. Але не всі люди повірили оголошенню про те, що їх привезуть у безпечне місце. Багато євреїв просто не поїхали до станції Київ-Лук'янівка. Вони ховались у будинках та підвалах. На початку жовтня окупанти влаштували масовий обхід квартир.
Виявлених євреїв вивезли до тих самих гаражів танкоремонтного господарства, вантажівками доправили до Бабиного Яру і розстрілювали. Станом на 12 жовтня 1941 року нацисти розстріляли 51 тисячу євреїв. Конвеєр смерті тривав, і вже за кілька днів вони знищили понад 300 людей, які знаходилися на лікуванні у психіатричній лікарні. Нищення євреїв виявилося початком інших масових репресій, вчинених нацистами. Впродовж 2 років у Бабиному Яру нацистські окупанти продовжували вбивати людей. Це були не лише євреї, а й люди різного етнічного походження і віку. Загалом у Бабиному Яру знищили понад 100 тисяч людей. Втім, у роки війни знаходилось чимало справжніх героїв, які, ризикуючи власним життям та життям членів своїх родин, переховували євреїв у своїх домівках. Це були родини українців, поляків, білорусів, татар, росіян, вірменів, греків, а також німців. Цих мужніх рятівників євреїв за їх героїзм під час Другої світової війни та під час Голокосту вшановують почесним званням «Праведник Бабиного Яру». Цим званням відзначили понад 500 людей.
Інформацію взято з відеохостингу YouTube. З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.